Сьогодні вже десяте травня, придалася чудова погода, і я з такої нагоди вирішила поїхати в центр міста, трошечки пройтися вуличками, і зразу ж вийшла зі станції і натрапила на цю фортецю, яка знаходиться в самому центрі Лондону. Фортеця називається Tower of London. Дуже-дуже стара. Зараз я переключу вам, покажу трошки, переключу камеру, покажу поближче. Tower of London – це є фортеця з таким трагічним минулим. Тут на протязі багатьох років утримувалися різного виду в'язні, і політичні, і іншого типу в'язні, які були невигідні діючій владі. Також тут, чим вона відома, тим, що тут була, утримувалася і була страчена Анна Болейн, жінка Генріха, друга жінка Генріха восьмого, а потім вона була публічно обезголовлена біля однієї з цих веж. Фортеця дуже стара, укріплена з усіх сторін такими ровами. Раніше тут, так як я читала історію, то раніше тут була вода, і прямо з води були підпливи до входів фортеці. Дуже вона гарна. Вона, звичайно, будувалася не за одним разом, а декілька разів ці вежі були, ем, добудовувались одна за одною, то тим, то іншим правителем. А це площа. Це площа поряд. І на площі безліч-безліч народу. Так як це є історична спадщина Англії, то тут завжди купа туристів, купа екскурсій різних проводиться. Там, бачите, там же виглядає Лондонський міст. Квиточки можна замовити або по інтернету, або тут зразу ж є ticket office. Заходите і купуєте просто-просто ось тут збоку на площі. То є центральний вхід, прохідна з такими гербами зверху. Людей, як бачите, небагато, але деколи бувають черги. Ну, але ж, бачите, така погода гарна, ніхто не хоче йти всередину, досить того, щоб пройтися назовні, навколо та полюбуватися цими краєвидами. Welcome to the Tower of London. Вивіска. А тут далі, дивіться, що робиться. Натовпи звідусіль, людей море морезно, всі фотографуються, ходять, і в кафешками ось там сидять, навіть з собачками ходять. Люди гарно проводять час.
Покажу вам зблизька одну з веж. І ось тут оці рови, що я вам казала, що раніше були заповнені водою. І, звичайно ж, ось там зразу йде річка Темза. Раніше, напевно, вона була е, ширшою, і вода була, досягала прямо-прямо до цієї фортеці Tower of London. Або ж, якщо річка не була ширшою, можливо, тут були якісь тунельки, і по тих тунельках заповнювалися ці рови для того, щоб не було підступу. Уявляєте, що ці охоронці е, та, в Tower of London, вони живуть тут більше п'ятисот років і до сих пір живуть разом зі своїми сім'ями. Ось тут пише, правда, на мові загарбника, не знаю, чому ще так, що живуть до цієї пори зі своїми сім'ями. Мостики, але це вже, напевно, якісь новенькі мостики. Вони не виглядають такими старими. Перед вами е, ба-, е, вежа Святого Томаса. І бачите ось ці відомі знамениті тисячу маків, якими тут все прикрашене у честь вісімдесятиріччя від закінчення Великої Вітчизняної війни. Ось ці маки. Я думаю, що всі їх бачили в новинах, а я вам покажу так. Напроти цієї вежі Святого Томаса зразу ж Темза. Ось така вона перед вами, я трошечки її вам покажу. Там е, причал, можна брати е, кораб-, корабельні тури, круїзи по місту. І тут Лондонський міст, відомий Лондонський міст. Ця вежа називається Колискова. І так як я прочитала, вона була побудована на початку чотирнадцятого століття королем Едуардом третім. І ця вежа йому слугувала власним входом у фортецю.
Неподалік Tower of London, просто з другої сторони Лондонського моста, знаходиться така маленька, називається Сан Кетрін Док. Така маленька якби бухточка, де паркуються, паркують свої плави, плаваючі засоби. <laughs> Різні, небідні, я так розумію, люди. Тут дуже затишне містечко, містечко, багато кав'ярень навколо і ось ці всі яхточки припарковані. Ці яхточки, звичайно ж, коштують як цілі будинки. А місце паркування тут також не дешеве. Це є вхід. Вхід, звичайно, тільки по пропусках і тільки власникам яхт. Я обійшла з іншої сторони, і тут також поприпарковані яхти, човни, хто що має. Всі плаваючі засоби. Напроти там вже звичайні йдуть квартири. Ну, як звичайні? Дуже дорогі, звичайно ж. І, напевно ж, власники цих яхт живуть в тих квартирах. Я так думаю. А ось тут така прогулян... прогулянкова територія, ніби такий скверик повздовж йде. Приємно прогулятися та полюбуватися цими яхтами і помріяти, що колись ми також будемо мати змогу на них пропливстися. На цьому буду закінчувати своє відео. Надіюсь, що вам сподобається і ви підтримаєте мене вашими вподобайками. А я при нагоді буду ще ходити і знімати для вас якісь цікаві, е, цікаві локації. Всім гарного дня, настрою та перемоги!